І всім привіт! Ви на каналі ДЕЙКАТ. І сьогодні я знімаю іще один Roblox за день. І це буде Redway? Ні, це буде Sandwich Tycoon. Я буду робити бутербродики. Там є Redway, ще один прокачаний такий, о, там взагалі якийсь магнат. У мене ось такий, звичайно, одноповерховий. А в мене піцерія. У мене піцерія, я думав, я сендвічі буду робити. Але написано, що піцерія мене веде сюди. Ми конвейер купляємо за 0 баксів, якраз таки можемо собі дозволити. І в нас є якесь тісто. Ого. Ми що з нього зробили? О! А, все-таки це піцерія, але спочатку ми робимо картошку фрі. Що це за реклама? І одна картопля фрі в нас є! Є! О, столика добавили. Опа! Прийшов якийсь баскетболіст канадський. French fries, давай, давай, зараз картопельку фрі. Давай несу, несу, несу. Це мій перший покупець. Скріншотим, пацани, скріншотим, мій перший покупець. А, ні, це не канадський, це якась тіма просто. А, ні, я не можу скрізь стіл проходити. Їсть такий. Ого. О, гроші. 5 доларів. Ого, я багатий. Я думаю, можна отак зробити. Воно заважає трошки. О! Ні, ну тут гроші тільки треба бачити. А, можна гроші і тут бачити. Капець ти повільний. Пу-пу-пу. О, ні, можливо, я і встигну так зробити. А там може стакатися? А ну. Зараз. Зараз, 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 зараз. Ні, воно стакатися не може, бачиш? Це сказало все, типу, місця нема. Ой-ой, там два віп-гостя. Несу, несу вам хавку. Давай жарим, жарим, жарим. Давай, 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 отак наповнюємо цю коробочку. До мене віп в гості другі прийшли. Опа. Давай. Братуха, на. Братуха, на. Хавайте, давайте. Віп-клієнти прийшли, оце да. Давай, чук, чук, чук. Нарізаємо картопельку. Жаримо картопельку. Чи я не знаю, як це називається. Наповнюємо коробочку картопелькою. І по кругу. Чик-чик-чик. Ой, що? А, ні. Капець, вони багато там їдять. Чому вони... Я їм по одній коробочці приніс. Чому вони так довго їдять?
Ой-ой-ой, скільки баксів! 561, ой-ой-ой, я багатий, пацани, я багатий, ще один столик. Давай. Другого воркера, третього воркера, четвертого воркера, вейтера. Ой-ой-ой-ой-ой. Їх прокачувати не можу, ні? Ні-ні-ні-ні-ні. Прокачувати я не можу. Бачиш, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, гроші зараз підуть у як, ой-ой-ой. Капець. Першого воркера тут купляємо. І другого воркера тут купляємо. Давай, ой-ой-ой, а що це у нас тут? Що це? Редиска? Це редиска чи що? Чи що це? А, це лукові кільця, onion. А що ми їх так само жаримо, як і цей картоплю? Ой-ой-ой, там всі onion ring хочуть. Тихо, давай. А той пацан стоїть, нічого не робить. <laughs> Давай. Ну там поки що набираються за те. Так, пацани. Раз. Тут реально тупо пацани. Тут два одинаково взагалі. Так. Беремо отак от робимо. Там 5 доларів лежить. Ех. От би ще раз зараз прийшов отой віп-гость. Віп-гість і просто накидав би мені кучу бабок. То там два віп-гостя було. Ой, блін, я щось купив. А, я оце. О, decoration. О, за 0 баксів. За 0 баксів таке, звісно. Що це таке? Дідуган! Ти не віп. Ну тоді все, гуляй лісом. Ти не віп. Фу. Ні, звісно, тут можуть їсти всі. Ну, блін, хочеться більше бабок. Тут уже капець як дорого. Тут уже третій воркер цей 250 доларів коштує. У мене 37 доларів. Там 137 баксів! Йоу! О, замовив, я якраз приніс. На халяву, давай сюди. Тако. Так бабки крутяться. Давай, беремо ще. О, знову цей <laughs> спортсмен. Прийшов фастфуду похавать. Схоже, все, на пенсію пішов. Капець, там уже майже по фулу картопелька набралась. Це да. Мені точно тут треба цього типка. Вейтера. Який буде розносить усе. То взагалі нема місця. Ой. А, ну там он, бачиш, уже навіть каже: ой-ой-ой, братуха, щось не так.
Братуха каже, давай, хай вони замовляють. Так, беремо тако. Опа, несем тобі. Так, забираємо тут гроші. Несем. Ой-ой-ой, 4 людини хочуть. Так, ну я ще отак роблю. Оба, воркера. 300 баксів, ой-ой. Так ото робимо. Опа. Берем. Біжим, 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 біжим. Тако панну. Ні, це не пан, походу, це, походу, якийсь малолетка. Школярик. Ой, хтось картопельки захотілося. Давайте, пацани, працюємо. Чому у всіх обличчя одинакове, і у всіх костюм одинаковий, і у всіх вуса одинакові. А-а-а! У всіх усе одинакове. Так от, тобі. Ви не проти, я на ваш стіл стану. Тобі. Тобі. Yes! 78 доларів, давай. Тут хтось один такий їсть. В одиноці. Одинокий такий хаває. Так, почекай, записати. Давай. Капець, там ніхто картоплю не хоче. Капець. Просто хто не прийде, всім хочеться лукових кілечок. Чого скоро тут буде все на автоматі. От бачиш? Оп-оп, берем два. Оп тобі раз, оп тобі два. І все. Ой-ой-ой-ой-ой, бабоси, бабоси, давай сюди бабоси мені. Трошки бабок не хватає. 7 доларів, дайте 7 доларів. Я вам віддам потім, дайте 7 доларів. Або ви можете заплатити свою підпискою і лайком. Тому давайте спускайтеся там вниз, або телефончик так жук. І поставте лайкос, і зробіть підписочку. Для вас вам не складно, а мені приємно. Єй! Ну хто чого так там довго їсти? От братуха. А ні, це тільки що прийшов. Оці. Що ви так там? Ого, давайте сюди. О, бачите? О, це рідкість, що прям так багато картоплі хочуть. Так. Давай несу. Ой. Опа, тобі віддав. Let's go. Купляємо четвертого воркера, тепер мені тупо розносить треба. Таке я люблю. 500 доларів, капець! Так, забираємо грошики. Грошики ми таке любимо. Оп-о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 п. От, бачиш, вони знову захотіли, капець. Віп, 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 віп. Це те, що я чекав. Давайте, пацани, щось найдорожче заказуйте. Давайте, давайте, замовляйте, давайте, давайте. Пацани, от, на, дивись. Дивись, от ви прийшли, я такий прокачаний уже, у мене тут на автоматі все робиться. О, бачиш, бачиш, кажу, на. 55 доларів, давай.
Їдять такі багаті. В шарфах такі. Ого, 4 людини. О, диви. Це, походу, що, з села? Така шапка прикольна з села, наче. Солом'яна така шапочка. Та й шевелюра така, наче тільки що щось пахав. Пацани, ну що? Що ви тут? Лисі? Плаки-плаки? Чи що? А цей офіціант тупо по одній штуці носить. Капець. Ой-ой-ой. 600 доларів. Ой-ой-ой. Купляємо сюди. Такого. Куди мені це все діти? У нас тут тітка тепер, ого. Круто. Хоч якийсь різновид є. Сюди, ого. Це що таке? А. О, так, сюди. Віддаємо. Так. Опа, віддать. Опа, віддать. Ой, давай. Давайте, пацани, я вам оце все пороздаю. І все, потім будете вже самі хавати. Потім вам вже будуть офіціанти. О, дивись. Два таких сільських пацана тупо. Ой, оп, віддав. Хе-хе-хе. Зараз я ще два замовлення віддам і все, будеш сама тут працювати, давай. То ти щось така, типу, мені не доплачують, він сам працює. Ага. Ой, опа, пацани пішли. Пацани пішли, дали гроші. А що тут 4 людини 22 бакси? О, тут 2 людини 49 баксів. Цей прям. Ого, у нього кулак. Оце понятне діло, що він в селі. Опа. Добрий день. От дивіться, дивіться, що у мене є. Таке смакота така. Та смакота така. Дивись, дивись, дивись. Ого. Ого, диви який. Ні, це ти картопельку хочеш. Це такий Кінгсмен. Кінгсмен такий зі шрамом, такий, де тут мікрофон? Мікрофон такий Кінгсмен прям. Onion ring. Так, і все, і останнє замовлення. Ну, пацани. Не дівчата, пацани, от вам. Вам дивись, дивись, дивись. Таке, смакота. Така смакота, ну дивись, ну дивись. Отаке є, отаке. Беріть. Опа, все, нарешті. Це робимо ще один. Ого, що це таке? Топ G. You don't have enough money. Це, коротше, піцу ми будемо? Піцу будемо. Ого! Воно тут прям вивалюється. Тут воно прям вивалюється, воно вже на конвейер випадає. А що тут ніхто нічого не робить?
Капець. Блін, а гроші мені то ходить треба збирати, капець. Наступний поверх можна. Я ще цей не доробив. Можна стіл раз. Стіл два. Так, опа. Стіл, блін. Стіл три. Отак, ще три стола. Гроші підуть в три рази більше. Ова зібрав, ова зібрав. І грошики вже на балику. О, бачиш, давай, давай, давай. Повари працюють. Ось сюди, дивись, прийшли. Оце перші клієнти, які сюди прийшли. О, дивись, короля по грошам немає. Це галантарі. Дай, поки вони тут всі щось роблять, вийдемо, подивимося. А, ну тут немає двохповерхових. Тут у всіх таке, як у мене, можна сказати. Decoration. Давай купимо decoration, чому би і ні. Опа. О. Блін. Шкода, шкода. Я ж не буду виходити і все це робити. Просто так. Скільки ти там? А, ні, гух, запис іде. Я вже подумав, я тут розпинаюся тут, а це я сам з собою балакаю. О, що це? Твіттер, оце преміум Roblox, оце Discord чи що? Якийсь дебільний Discord. Ну, я розумію, що Discord це у них якби антагоніст, це геймпад. Ну, тут прям геймпадіще. Маленький такий, худенький, а у них там такий масивний. Пацани, отут знову Кінгсмен, дивись. А, ні, це не. Це у нього кілечко. Ой-ой-ой, давайте бабосики, бабосики, містер Крабс. А, дайте гроші, їй, гроші, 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 гроші. Містер Крабс, гроші. Гроші, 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 гроші. Гроші, гроші. Кукуха поїхала теж гроші, гроші. Ой-ой. Куди я попав? Що? Так, окей. Я не поняв, звісно, що це, але щось це було. Що це було? О, віп! Диви, який високий пацан йде. Там два таких високих пацана, пацани. Гроші, гроші. Давайте гроші, гроші. З вами гроші, гроші сидить. У меню там піца, тако, хот-доги, гамбургери і панкейки. А в мене нічого з цього нема. У мене тільки піца може бути і буде. Піцу я тільки роблю. Гамбургерів нема. Піца $10 буде коштувати? Такі віп-гості. Диви, яких? Оце Кінгсмен знову. Ні, у нього немає навушника. Це якийсь такий багатий, в шубі такий ходить. Ляпотний такий.
Дивись, вони тупо набили оцю тарілку всякими вкусними, всякою смакотою, і все, і тупо не працюють, сидять собі. Опа, забрали грошики. Пацани, ну давайте скоренько. Ну скоренько, отак. Шух-шух-шух-шух-шух, поїли і все, і гроші мені дали. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, скільки грошей. Купляємо піца ресірчер. Юй, що це таке? Здоров був. Що ти робиш? 49 баксів дав. Ого. Що там? Що у тебе такий стільчик великий? Він більше за мене. Що ти тут робиш? Що ти тут робиш? <clears throat> Ти не проти, що я тут стою? Ну давай я тобі. Щоб тобі прям взагалі було, я тобі не заважав, я на монітор стану. Блін. Ну ладно. Якась піца ресерчер я купив. Що воно дає, так і не зрозумів. А, все, я тут. Я тут все, що можна купив. Ну, як? Зараз ще одного столика можна купити. Давай vending machine, вони мені теж гроші приносять. Хоч малі, але приносять. Decoration и. Наступний поверх 1000 коштує. Диви, яке прямо тут кухня-кухня, а тут оцей офіс. О, vending machine ще одне. Купляємо. Гроші, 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 гроші. Містер Крабс, гроші, гроші, гроші. Так. О, можна лідерів подивитися. Давай глянемо на лідерів. Тут взагалі, типу, 4 чоловіки максимум. Угу. Дивимося. Total Money Collect. Ой-ой-ой, циферки. Донати 4000 робоксів чи що? 101 rebirth. О, це скільки грати треба? О, а, ні, я подумав, це тут з надвору, а це тут просто всередині. Давай, 750, мені останній столик там треба відкрити. Гроші збираємо. А, все вистачає, давай. Той пацан справді фармить мені. Мене вже 1000. Так, і ще один столик. Тільки, блін, треба ходити оце гроші збирати, мені оце не подобається. Братуха. Братуха. Де твій одяг? Братуха, у тебе, звісно, кашкет такий крутий. Тільки де твій одяг? Братуха. Навіть не обувся, він босий ходив по тротуару. По цементу ходив. Таке серйозне обличчя просто. Капець. Що за люди пішов? Що за покоління? Ех. Дивись, <laughs> прям тупо два однакових пацана пішли. Позбираємо грошики. Ой-ой-ой, скільки замовлення, я декорації докуплю. Пацани, я по столикам тут подстрибаю. Так.
А ну, я буду їздити по цьому? Ні, я не буду їздити. Давайте потопчемося по цим новим замовленням. Обов'язково треба, це у мене буде таке. Так, потопчемося по цій картоплі, потопчемося по цій картоплі, потопчемося по цьому. А тут ні по чому топтатися. У мене майже 1000. Капець, той пацан фармить. Це прям реально 750 себе окупили вже декілька разів. Що це за фрізи? Що це лагає так? То пацани! Пацани! Чого ви приходите голі? Чого стільки пацани? Одягніться, йоханий бабай. О. Ну, типу логіка. Go down, ні. Go up. Юханий. А як сюди хтось проходить буде? О, дивись, напроти мене пацан так само прокачується, як і я. Ай-яй-яй, ні-ні-ні. Купляєм. Ой-ой-ой. Купим? Ні, не купим, дорого. Назад спускаємося. Опа. Опа! Збираємо грошики, збираємо грошики. Це з рюкзаком два пацана прийшли такі, картопельку замовили такі. Після школи прийшли такі, ам, ням-ням-няма. Ой, може тут пройти? Ні, це не було. Це типу фізичний. Так, 1500 мені треба. Опа, збираємо. Ого, роза яка, прикольно. Що таке? Та йди ти. Я бомжик, я без робуксів. Грошей нема, бомжик. Тако. О, на. Хатфу, на, попей. Ну от уже наче всі одягнуті такі ходять. Походу, мої офіціанти теж були. Кринжуну, ох. Знаю сленги нові. Є. Це все, що я знаю, я більше нічого не знаю. В такі моменти я відчуваю себе дідом. Що це таке? IShowSpeed? Що? Капець. Його настільки булять. Що це? Хлібчик ріжем. Хлібчик ріжем. Латук добавляем. Латук добавляем. Томато, томато. Я прямо так наче розкидаюся ними. Огірочки. Тут прям багато щось ми накидаємо. Ланчеон. Що це? Що це таке? А, м'ясо, ковбаска. Капець, один хліб добавиться десь 5 секунд.
Ледве-ледве один бутер зробив, капець. Скільки часу я на той один бутер витратив? Що, хтось прийшов? Ні. А, ну, ні, типу, за гравців. Ту-ту-ту-ту-ту. О, дивись. Оба. Вони ліпають очима. Ого. Це реалізм. Як в мене глючить, це реалізм. Там мене Галантарі тебе там звуть. А ну. Зараз Дейкат тобі покаже, як тут треба гроші робити. Це реально Галантарі, він мене прям наздоганяє. Пацани, ну заказуйте все, прям по 100 штук. Зробим, не бойтесь. Все буде шик і блиск. Так, от заберемо грошики і пішли на другий поверх купляти щось. Так, стола купляємо. І опа. Хтось прийде? Ну, поки що нікого. Ой-ой-ой, тут хтось з преміум. Ой-ой-ой! Обалдеть! Дивись, який костюмчик. І вони приходять тупо фастфуду поїсти, капець. Це да. Це у мене настільки популярно, що до мене 4 віп-гостя прийшли, ого. Давайте обслуговуйте. Блін, дівчата хочуть цей картоплі, пацани цей. Ой, ти як тут появився? Ну окей. О, тепер все. Сендвіч-симулятор. Сендвіч-симулятор. Ну, ти його прям ріжеш, ти такий, типу, елегантний. Давай сюди. Воркера купляємо. Ну, мені прям цікаво, скільки мені ж грошей за це дають. Отут десь іще у нас цей віп-гості. Цікаво, 4 віп-гості чи один отакий звичайний поїдять. Дивимося. Тут, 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 тут. Ну. Цей швидше поїв. Пацани, я багатий! І ще 3 віп-гостя! Капець. Це в мене процвітає бізнес. Бізнес. Пацан, ну пацан, ну ти прям, ти дідуган у тебе, дивись, він наче розумний, ну що це? Це ще що? Це що? Ого, маска прикольна, типу. Нікого тут не появляється.
Купляємо другого воркера. На третього не вистачає. Ех, може встав. Ой-ой-ой! Ні, коротше, це ні. На цьому я буду закінчувати. Ми стали магнатом. Не таким сильним, але до нас вже віп гості приходять так часто. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на цей дзвіночок і дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Для вас це не складно, всього лише один клік, отакий 100% чутно. <laughs> А для мене це дуже, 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 дуже приємно. Тому дякую за перегляд і всім па-па!